Насамкінець, як війна впливає на дітей, бойові дії позначаються на світосприйнятті майже дев'яносто відсотків переселенців дітей. Такі висновки сімейних психологів. Як сприймають нову дійсність і новий колектив учні з Донбасу в школах будуть знати за два місяці, коли завершиться цикл консультацій зі шкільними психологами. Які поради батькам та педагогам можна дати вже зараз? Про це Олеся Варламова.
Чи мене Україна, хай живе її спокійна.
Чотирирічна Віка кілька тижнів ходить до нового садочка і вже вивчила нову пісню. Проукраїнськи налаштована родина була вимушена виїхати з Луганська. Там залишилася квартира, робота, школа і садок. Мама найбільше турбувалася за доньок, як вони сприймуть переїзд і новий колектив. Менша до нових друзів звикла одразу.
Это сплошной позитив. Даже вот после рабочего дня ее забираешь, и она говорит: мама, когда сразу идем в садик? Я говорю, мы идем домой. Она говорит, нет, мы сейчас забираем игрушки и опять идем в садик.
Старша донька у випускному класі, тож переживає лише за навчання і вступ до вишу. Якогось особливого ставлення від однокласників не відчуває.
Ну да, интересуются, как выехали, э, что было, правда, то, что показывают, вообще, какие планы дальше.
У цій школі розпочали навчання майже сто учнів-переселенців із зони ато. Педагоги кажуть, у колектив влилися діти легко, особливих складнощів з навчанням немає. У першому В п'ятеро дітей-переселенців. Аня каже, якщо запитують про війну, просто не відповідає. З собою носить іграшкового кота на згадку про того, який залишився з бабусею в Луганську.
Я люблю только своего котенка, я не расстаюсь с ним.
Познайомилась дівчинка вже з усіма однокласниками і навіть встигла закохатися. В кого – секрет, але каже, не в сусіда за партою.
Просто он на перемене не разговаривает. Ни о чем таком не говорили, в принципе, много.
Що кияни, а що переселенці з Донбасу, для вчительки різниці немає. А щоб швидше діти подружилися, хоче влаштувати спільне дозвілля.
Будемо проводити екскурсії, після уроків у нас є виховні роботи, ми теж будемо проводити, щоб всі разом були. У нас клас повинен бути одна єдиний.
Сімейний психолог Марія Фабричева каже, дітей із зони ато треба активно залучати до спільного відпочинку або ігор, аби не відчували, що вони чужі. Адже переживання, пов'язані з війною, не проходять безслідно. Батькам треба звертати увагу, якщо раптово у дитини змінилася поведінка, вона стала, приміром, замкненою або, навпаки, агресивною.
Такие детки могут проявлять агрессию от- открыто, да, ну, бросаться на, друг, ну, бросаться на других людей, э, детей, хулиганить, биться, драться, обзываться. Не нужно говорить, что этот ребенок плохой. Попробуйте разобраться, что ребенок защищает, а, по- откуда э, такое поведение.
Психолог радить допомагати тим, хто приїхав, та уникати стереотипів і ярликів щодо утікачів з Донбасу. Олеся Варламова, Олександр Сафронов та Валентина Бречко. Перший національний.